Статус мама.
Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про гаджети. У наш час важко знайти дитину, яка б не знала, що таке гаджет або не вміла ним користуватися. Інколи мені здається, що вони з перших днів життя без проблем можуть розблокувати екран телефону чи планшету. Діти без проблем можуть знайти потрібну їм інформацію, що інколи навіть нам, дорослим, пригодиться йти за допомогою саме до них. Але чи добре це? Чи потрібно радіти від того, що наші прогресивні діти мають доступ до простору інтернету? Та наскільки гаджет впливає на наших дітей? Про все це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії психологиня Наталя Менчинська, а також мама Наталя. Вітаю і рада вас знову бачити.
Доброго дня.
Добрий день.
Наташ, скажи, я знаю, що в тебе троє діток. Чи всі вони вже користуються гаджетами?
Так, у мене троє діток, і, в принципі, у всіх є телефони, в деяких є планшети, е, всі ними постійно користуються.
Угу. А якого віку дітки?
Е, Донечці шість років і хлопчикам десять та дванадцять.
Угу.
Моєму сину ну, шість, майже сім, але також він добре знає, що таке гаджет, в нього є свій телефон, і він доволі вміло ним користується, хоча не знаю, чи це добре, чи це погано, от якось ще не зрозуміло до кінця, тому що інколи його користування гаджетом заходить ну, занадто далеко, і він проводить досить багато часу ось в телефоні. Скажіть, чи добре це, що наші діти такі прогресивні, що вони можуть без проблем зайти в браузер, знайти потрібну їм інформацію?
На мою власну думку, це непогано точно. Але тут справа в тому, як до цього буде ставлення у родині і як це буде сприйматися дитиною. Якщо буде багато напруги навколо цієї теми зі сторони батьків, то дитина буде розуміти, що її потреба у цьому є, тому що такий світ, але е, бачать вони, діти, реакцію батьків, таку якусь незрозумілу для них, і це такі можуть викликатися такі подвоєні стандарти, незрозуміло як, і це дуже викликає багато тривоги.
Наталь, я знаю, що у вас також є дітки, так?
Так, так, троє.
Троє діток. І всі вони користуються гаджетами, так?
Угу. Так, ну молодший ще йому два з половиною, то ще не користується, він так якийсь такий про синій трактор чи щось таке дивиться мультики по телевізору, але середньому п'ять, старшому майже десять, тому так, звичайно.
Всі вони вміло користуються.
І перед сьогоднішньою програмою я навіть у старшого питала, що саме він обирає дивитися, чому, і мені було дуже цікаво насправді дізнатися, що, чим зараз цікавляться діти.
Наташ, ти колись слідкувала за тим, чим цікавляться діти в телефоні, там, в гаджетах?
Так, мої діти майже всі вибирають е, Дивитися про ігри, про комп'ютерні ігри або ігри на телефоні. Я не знаю, чому їх це так захоплює, але вони дивляться, як хтось грає, наприклад, якусь гру. Саме більше те, що вони дивляться, це, це саме про ігри. Я не знаю, чому вони так вибирають.
Угу. Можна поцікавити, що за цим стоїть, чому цікаво подивитись, як проходять е, гру. Можна е, сказати, що, можливо, це про те, що подивитись, як хтось проходить, що також вміти проходити. Тому що тема е, ігр взагалі дуже цікава, в ній багато е, чого дитина може м, компенсувати і отримувати. Тому що в грі можна, проходячи якусь гру, можна спробувати ще раз, є багато спроб, так? Наприклад, дитина на змаганнях, вона отримає там третє місце, в неї не буде спроби отримувати перше. У грі це по-іншому. Також це може придавати такої впевненості, якось відчуття всемогутності, таке, це те, що може підсилювати самооцінку. І тут же цікаво дивитися, якщо, якщо дитина дуже багато грає в ігри, чого саме їй не вистачає, яка потреба там компенсується. І якщо у житті це буде, ця потреба буде задоволена, не, не буде такої потреби в цих іграх.
А ваші діти? Ви сказали, що ви цікавились, чим, чим цікавляться ваші діти?
Так. А, мій старший син футболіст, і тому ну, я навіть сама <laughs> чую, що він весь час дивиться щось про матчі, огляд матчів, хто де зіграв, хто куди прийде.
Все про футбол.
І це про те, що я думаю, коли дитина а, займається у житті тим, що вона справді любить, а не тим, що хотіли би батьки, їй і цікаво про це більше дізнаватися. Також він дивиться блогерів, розповідав, що це всі українські блогери, є два російських, але які виїхали і не підтримують війну. Ну, і це також прослідковується ця тема у дітей, що у них дуже таке, вони будуть обирати точно щось таке, де є підтримка України. І ну, теми, які його цікавлять, це там е, про відносини, тому що він вже в такому передпідлітковому віці, так, щось відносини, інтриги, той з тим посварився, вони там, е, щось там було таке про зраду якусь. Ну, так, я бачу, що так, він вже хоче, ну, спостерігаючи за цим, він же пізнає життя, яке воно, а як у тій ситуації реагують.
Вже його цікавлять такі дорослі теми.
Це також і розвиває емоційний інтелект.
Я знаю, що, ну, особисто мій син, то він дуже полюбляє дивитися якісь загадки. Там, де загадують загад... загадку якусь, потім є час для того, щоб розгадати.
Угу.
І він за цей час старається також розгадати щось для нього цікаве, і потім ще раз перегортає на самий початок, тому що те, що він не відгадав, вже цього разу він стовідсотково знає відповідь на ці запитання.
Угу. Також про цей шанс, другий шанс, ще раз можна спробувати.
Так, але так буває часто, що мами, коли вони займаються якоюсь своєю роботою, вони дають дитині телефон для того, щоб дитина не заважала мамі робити якусь свою роботу.
Угу.
Коли є оця небезпека, що ми самі дітей штовхаємо в оцей віртуальний світ, який є в телефоні?
Угу. Ну, моя власна думка, що якщо мама настільки втомлена і в неї зараз немає альтернативи, яку вона може запропонувати дитині, наприклад, зовсім немає сил там щось малювати, навіть дістати той пластилін чи щось інше, краще дати той планшет, ніж насваритися, ніж зірватися і зробити щось своє, так? Але небезпека може бути у тому, коли дитина вже не хоче взагалі нічого, ніякої альтернативи, окрім там мультиків, чи тіктоку, чи ігор. І коли це вже може переростати в якусь таку залежність, де, ну, і як її помітити, це коли ми забираємо у дитини гаджети, а вона е, починає просто до істерики кричати чи надмірно агресивно реагувати. Щось таке, ми бачимо велику цінність у гаджетах, дитина починає благати, падати на коліна, ну, будь ласка, ще секундочку, ще хвилиночку, завтра я точно не буду. І це вже, ну, це насправді лякає, коли ми бачимо такі реакції. І е, коли ми вже бачимо, що дитина ховається десь, вона будь-яким чином буде досягати там своєї мети забрати цей гаджет. Коли вже страждає е, освіта, так, вона починає погано вчитися, страждають соціальні контакти, це все вже такі тривожні дзвіночки.
Залежності, так?
Так, так. І як профілактикою е, такої поведінки і залежності завжди будуть здорові стосунки у родині. Я, чесно, не бачила у своїй практиці дитину, якій би запропонували альтернативну, якусь, альтернативне цікаве проводження часу, і дитина би обрала гаджети, а не, наприклад, там, піти в похід з батьком, чи на рибалку, чи пограти у футбол, чи там покататись на великах, сходити кудись на пікнік. Тобто завжди, ну, але це тоді, коли стосунки здорові в родині. Якщо погані стосунки там у сина з батьком, він не захоче з ним, звісно, грати в футбол. Але якщо є ця здорова атмосфера, атмосфера, дитина завжди обере м, такий живий зв'язок.
Але останній час ми також прив'язані до телефонів тих самих, так, і в нас, в принципі, багатьох робота є в телефонах, ті ж самі вчителі викладають і мусять викладати через телефон.
Угу.
В нас також є така певна залежність, і ми своїм прикладом, можливо, ми також подаємо якийсь такий приклад для дітей, не зовсім хороший, що ми постійно прив'язані в телефоні.
Так, це справді так. У родині, де всі будуть читати книжки, а там телефон відкладати, заходячи додому, ну не буде дитина прив'язана до телефону, тому що вона, дитина завжди повторює поведінку батьків, що б ми не говорили. І якщо ми будемо говорити, телефон – це погано, а самі будемо сидіти в телефоні весь час, ну це так само, якби там ми п'ємо коло, а дитині говоримо про те, що вона шкідлива, шкідлива, так.
Погано, шкідлива.
Тому, звичайно, тут справа в тому, що така велика тривога батьків за телефон, вона пов'язана з тим, що ще не зрозуміло, до чого це призведе. А те, що нам не зрозуміло, дуже тривожить. І тому нам здається, що ми виросли інакше, ми вже знаємо, як виросли ми, і отак це призвело до того, хто ми є зараз. І нам хочеться мінімізувати це у дітей. Але самі ми і справді і працюємо, і читаємо, і дивимося серіали, і знаходимо будь-яку інформацію е, в телефоні, так? Тому ну, тільки, тільки формуючи і інші звички для самих себе, нам, дорослим, ми можемо так само сформувати інші у, у дітей.
Але в наш час дійсно такого не було. Ми досить багато часу гуляли, ми приходили додому пізно, ну, доволі так е, пізненько, і що потрібно вже було моститися спати, вкладатися. Ось, і нас додому не можна було загнати. Особисто я пам'ятаю, мама казала, іди поїж, я казала, ні, тому що я не хочу їсти, тому що якщо я зараз зайду, я вже залишусь вдома.
Нема коли.
А я не хотіла залишатися вдома.
Так.
Наших дітей зараз не виженеш.
Угу.
От як? Ну, здавалось би, це ж благі наміри. Дитина хай іде погуляє своїми е, ну, ровесниками.
Але ніхто й не гуляє, тому що всі сидять вдома.
Але всі навіть так, але всі навіть коли й вийдуть, все рівно вони беруть телефон і дивляться в телефоні на вулицю, ну, якусь інформацію.
Так, ну чому в нас так було? Тому що не було телефонів. Ми не знаємо, якби у нас були телефони, можливо, ми так само би і сиділи. В нас не було альтернативи цієї. А дітям ну, набагато легше, так, навіть поспілкуватися в телефоні. Ми спілкувалися якимось іншим е, чином.
Листи відправляли, місяць чекали, коли нам дадуть відповідь.
Так, але я, ну, наприклад, у моєму підлітковому віці ми могли так само всю ніч говорити по телефону. Я пам'ятаю, під ковдрою сиділа, ховалася, отак от всю <laughs> ніч розмовляла по телефону. І це те...
Тоді прив'язаний до місця.
Так, так, але це те саме, те саме там шкідливо здоров'ю, тому що ти не висипаєшся, потім погано вчишся. Тобто просто по-іншому. Але всі ті самі е, речі. Зараз діти чому? Також треба дивитись в конкретному випадку, чому дитина не хоче йти гуляти, що там, можливо, є якісь труднощі в комунікації, можливо, переписуватись легше, і це вже про те, що, можливо, якась занижена самооцінка, мало опори на себе, важко комунікувати. Тому треба звертати увагу.
А, а чи не формує от саме е, гаджет оцю низьку самооцінку, коли дитина вона відсторонюється від всіх, а потім виходить на вулицю і в неї немає тем для спілкування, вона не знаходить собі однодумців.
Ні, е, низьку самооцінку формує е, в багатьох випадках е, атмосфера в родині, тривожність підвищена, багато-багато різних можуть бути факторів, але я думаю, що навпаки, соціальні мережі, телефони, вони можуть підвищувати самооцінку дитини, тому що навіть отой TikTok, який є зараз, так, це ж такий легкий спосіб залетіти в тренди. Як діти часто говорять, я не розумію, не розумію, чому щось таке, ну, якесь незначне, несерйозне залетіло, так? Тобто мало зусиль, ти залітаєш у тренди, багато лайків, багато підписників, це тебе так підтримує, підвищує твою самооцінку. І навпаки можуть компенсуватись якісь ці моменти.
Але ж в тій самій, в тій самій платформі TikTok є багато чого небезпечного. Відео, наприклад, які діти переглядають, і потім в них з'являються страхи. Особисто знаю, тому що мій син одного разу зайшов в TikTok, він побачив там якісь відео, і потім він почав боятися, що в нас була досить серйозна розмова, і я йому пояснювала, що не потрібно туди заходити, тому що ну, ти ще не готовий побачити, ти ще ну, віриш в це. І от як зрозуміти, коли TikTok безпечний, а коли він зовсім небезпечний?
Дуже добре, що ця розмова у вас відбулася, тому що коли дитина бачить, що навколо гаджетів, тіктоку дуже багато негативної реакції батьків, там батьки кажуть, це якась там єрунда, чи щось таке несерйозне, піди вчися, що там твій тікток. Це змушує дитину залишатись один на один з тим, що вона побачила. Тобто, знову ж таки, здорові стосунки між батьками та дітьми призводять до того, що дитина може прийти і сказати, що вона побачила, і поговорити про це, і поділитися, і тоді цей страх не буде фіксуватися. Так? Звичайно, небезпека є у, в інтернеті, але вона точно така сама, як і у житті. І якщо ми формуємо у дитини сприйняття інтернету як чогось небезпечного, ми формуємо не обачність, там потрібно бути обережним, а формуємо страх, що потрібно боятися, як і, як і світу, так і інтернету.
Мій середній син, він знімає огляди Лего. В нього є канал на Тіктоці, він виставляє відео і так само, да, йому якось легше йде. Ну, він взагалі дуже, ну, так гарно знаходить спільну мову з друзями, з іншими людьми, з чужими навіть. Але йому подобається в Тіктоці, того що також хтось коментує, хтось там ще каже, знімай ще, там, да, або там зроби такий там якийсь відеоогляд, або він так само шукає якісь інструкції, щоб зробити щось з Лего, там якусь гітару, наприклад.
Угу.
Або він мені зробив фотоапарат, <laughs> подарував на день народження. Тобто в моїх дітей це більше йде такий більш користь.
Так, і це так само, як у нашому дитинстві, пам'ятаєте, були передачі зранку, вони точно були в суботу, в неділю, де там щось зробити своїми руками, чи якісь рецепти там з Борисою Бурдою. Я пам'ятаю, як маленька намагалась навіть з іграшок щось зробити по типу рецепту, так, і якісь ці такі там аплікації, щось таке.
Так, так.
І ем, таким прототипом Тіктоку були «Сам собі режисер». Пам'ятаєте таку передачу, де знімалися відео і їх показували?
Да, да, да.
Це те саме, просто вже таке більш сучасне, модернізоване.
Модернізоване, так.
І у кожної дитини є потреба повторювати, щось десь брати. Це так формується ідентичність. І там, якщо в моєму дитинстві ми дивилися, наприклад, там танці Брітні Спірс чи Spice Girls і повторювали рухи, це те саме, що вони можуть з легкістю, їм не потрібно знаходити ці касети, брати у прокат.
І теж повторювали рухи.
Вони знайшли це у Тіктоці, і це дуже зручно.
А ще моя дочка, ну, так як їй немає тринадцяти років, вона більше хоче знімати. TikTok є така політика, де можна тільки з тринадцяти років реєструватися.
Угу.
Ну, в принципі, може хто, хто завгодно, так, але якщо буде видно дитяче лице, TikTok просто такі акаунти блокує. І моя дочка знімає в Ютубі, в шортах, <laughs> вона знімає теж короткі відео. Багато хто дивиться, ну і думає, якби це ненормально, але особисто моя така думка, що це дитину якось, якби, да, це вчиться на камеру, наприклад, позувати, того що не кожен може взяти той ж самий телефон або десь на якусь камеру і відчувати себе комфортно перед, перед камерою.
Угу. Угу.
І тим більше якісь там, вона не так, як, ну, рухи також в неї є, але вона просто знімає десь під якісь слова, типу, як якісь там маленькі такі уривочки такого, як серіалу, наче, або буває там, ну, такі танці, може, можливо, також є.
Угу. Угу.
Тобто я більше вважаю, що це більш розвиває дитину, чим, ну, я не знаю, чим якось більш так негативно впливає.
Так, так, звичайно, я також вважаю, у мене також така ж сама думка, що це е, там більше плюсів, ніж мінусів. Просто батькам, які тривожаться, потрібно б дізнатися, що ж там отримує дитина, що вона там бачить. І щодо заборони, чи потрібно забороняти, контролювати, потрібно запам'ятати таку річ, що надмірний зовнішній контроль не випрацьовує власний внутрішній. І залежність якраз виникає, коли дуже багато надмірного контролю. Тобто, якщо батьки дуже сильно контролюючі, і вони роблять телефон чимось таким цінним, там, ти погано поводився, я заберу телефон, отримав двійку, я забираю телефон, не прийшов вчасно, три дні без телефону. У дитини виникає таке відчуття, що це телефон, інтернет – це щось таке цінне.
Центр уваги.
І тому це, знаєте, як з цукерками там також у дитинстві. Якщо їх забороняти, дитина прийде до бабусі, наїсться їх там кілограмами, тому що знає, що завтра їх не буде.
І, а якщо вони в такому відкритому доступі, у дитини не буде думки, що потрібно якось так впрок наїстися.
А от як побудувати ці здорові рамки, щоб і захистити дитину від небезпеки, і в той самий час не дозволити їй от повністю контролювати все безконтрольно?
Угу. Про небезпеку. Потрібно поговорити з дитиною про небезпеку, так само, як говорили з нами в дитинстві, так, про небезпеку у світі, що там хтось пропонує цукерку, не бери, до незнайомих не підходь, там незнайомцям двері не відчиняй. Те саме ми проговорюємо з дітьми і про небезпеку в інтернеті. Нам потрібно навчити дитину розпізнавати маніпуляції. І також дуже важливим є, щоб дитина могла з будь-якою проблемою підійти до батьків і обговорити це. Наприклад, там якийсь там хлопчик мені написав, що там ти мені скинь гроші, а я тобі там відкрию доступ до якогось там рівня в грі. І це вже про маніпуляцію треба перевіряти. Дитині не можна розповідати особисті, особисті дані незнайомцям, де живе, коли повертається до школи, коли повертаються батьки. Так, оці всі речі дуже важливо проговорювати. І це є також такою профілактикою того, що дитина поведеться. Але що б не було, дуже важливо, щоб батьки, якщо вони будуть сварити за гаджети, так, дитина не зможе з цим прийти. А потім у підлітковому віці це може спричинити дуже багато проблем. І щодо контролю, так, ми не можемо повністю закривати очі, ми можемо встановлювати рамки, але рамки – це не про наказ і не про заборону. Це про те, що, наприклад, у нашій сім'ї в десять вечора ми відключаємо телефони, ставимо їх на зарядку. Після цього часу ми вже не торкаємось їх. І це повинно бути з усіма членами родини. Тому що, наприклад, якщо от я встановлю таке правило, мій син потім каже, що ти була в онлайні. <laughs> Ну, і, і добре, щоб ми всі виконували це правило, і тоді буде добре, і не порушували його. І тому такі е, правила сімейні, вони будуть також зменшувати тривогу, тому що тоді і немає цієї потреби.
Ну і на завершення, можливо, декілька порад для нас, як мам.
Я б порадила довіряти своїм дітям, вірити у, у них і говорити їм про це. Я справді вірю у те, що ти подбаєш про свою безпеку, так, профілактика, та, про яку я говорила, розказати, поговорити про небезпеку, яка може бути в інтернеті, але не лякаючи, а спокійною інтонацією говорити про те, що дитина може завжди до вас прийти з будь-чим, з, навіть з чимось там таким соромним, що може здаватися.
Також потрібно розуміти, що страшно не те, що дитина може знайти в інтернеті, страшно те, що вона втрачає у реальному житті. І якщо чим більше ми наповнимо життя дитину е, якимись е, спогадами, гарними е, якимись подіями, там, прогулянками, їй не, не потрібно буде знаходити це в інтернеті.
А ще, от, наприклад, я перевела ось такий якийсь фокус таких програм або тих самих блогерів, це те, що мені не подобається. Я просто почала шукати альтернативу, якісь канали, де є корисна інформація. І потихеньку просто підсовувала дітям, і з часом вони просто входили в більш такий більш корисний контент, а той такий, який мені більше не подобається, вони трошки його залишали. Ну, потрошечки залишають, потім в ідеалі вони його майже не дивляться.
Дуже дякую вам за розмову та за такі цінні поради. Я думаю, кожній мамі вони знадобляться.
Дуже дякую, що запросили.
Дякую за запрошення.
Виховувати дітей дійсно непросто. Чим більше ми бажаємо вкласти в них доброго, тим більше навколо них з'являється небезпечного та цікавого. Так, ми не можемо ізолювати їх від зла та спокус, але ми можемо навчити їх розрізняти, що для них добре, а що ні. І з Богом це можливо. Давайте виховувати наших дітей для вічності, мудрості нам небесної. І до зустрічі! Привіт всім, хто зараз з нами. Ми докладаємо багато зусиль, щоб створювати для вас контент, який був би цікавим та корисним. Якщо ви хочете допомогти нам зростати та розвиватись, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Ваша підтримка дуже важлива для нас і мотивує на нові досягнення. Дякуємо, що ви з нами.